Долаючи усі труднощі, українські герої продовжують йти вперед і знищувати ворога у промислових масштабах. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 8 вересня 2023 року орієнтовно склали 267 540 осіб особового складу. Ще 640 російських нелюдів було ліквідовано за минулу добу. Разом з тим, за весь час повномасштабної війни спалено вже 4529 танків, за добу 23. Бойових броньованих машин окупантів спалено 8726 штук, за добу 23. Артилерійських систем ворожої армії розбито 5753 одиниці, 31 штуку за добу. РСЗВ окупанти втратили вже 754 штуки, одну за минулі 24 години. Засобів ППО Второї армії міра вдалося спалити вже 507 штук, за добу один. Літаків рашистів приземлено навіки 315 штук. Гелікоптерів, які більше ніколи не літатимуть, вже назбиралося 316. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 4570 одиниць, 29 штук за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1455 штук. От кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 19 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн армії РФ спалено 8264 штуки, за добу 47 одиниць. Спеціальної техніки окупантів успішно спалено 860 штук, одну за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні!